Ялинка звичайна, вона у нас вирощена з насінини. Висота такого дерева десь приблизно 60 сантиметрів. Потрібно 2 роки, щоб воно досягло такого вигляду.
Начальниця лісорозсадника філії Ківерцівського лісогосподарства Ольга Доля показує плантацію молодих ялинок, на якій орієнтовно 5 тисяч дерев. Каже, хвойні починають продавати з п'ятирічного віку.
Дерева йдуть як і під зріз, так і з закритою кореневою системою. Наявні дерева такі, як ялина звичайна, ялина колюча, як її привикли називати, голуба сиза, ялина канадська коніка, сосна звичайна і сосна кримська. В основному люди перевагу надають все-таки новорічному дереву, яке знаходиться в контейнері, для подальшого збереження.
Алла Осадовська щороку приїздить до розсадника за новорічним деревом. Каже, віддає перевагу ялинці.
Я хочу вибрати ялиночку для своєї внучки. Бажано отут шукаю з закритою кореневою системою, тому що вони живуть в будинку зовсім недавно. І ось буде саме до речі їй такий подаруночок на новорічні свята, тоді, коли вона буде дихати свіжістю і життям, що вона буде далі продовжувати жити.
На усій території Волинської області щороку лісівники закладають нові плантації ялин та сосон, говорить старший лісничий філії Ківерцівського лісового господарства Орест Мороз.
У нашій філії цьогоріч закладено нових плантацій 13,6 гектарів. Плантації ми закладаємо на землях сільськогосподарського призначення, на ріллях, на сінокосах, тобто те, що не є потенційно для вирощування саме лісу. Тобто ми використовуємо максимально продуктивно ці землі. От ми знайшли, був перед тим на цій ділянці 10 років назад сінокос, тобто росла просто-напросто трава. Ми вирішили зробити саме плантацію новорічної ялини там за схемою 2 на метр. Вони переважно до 5 років ростуть, і з 5-річного віку сосна починає вже набувати товарного вигляду, і ми її забираємо на новорічну ялинку.
Новорічні ялинки, які заготовлені на лісових плантаціях, мають бути отакими бірками зачіповані. Можна по цих бірках відстежити, відсканувати їхнє походження, з якої воно філії або з якого лісництва.
Зі слів старшого лісничого Ореста Мороза, цього року в філії Ківерцівського лісогосподарства вже продали 2100 ялинок та сосон. Загалом до різдвяно-новорічних свят лісництво планує реалізувати 3000 хвойних, як і торік.
Цьогоріч вже були у нас масштабні покупці, ми відправляли новорічні ялинки на Одещину, на Миколаїв.
Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.